Добрий день, малята! Сьогодні ми пограємо з вами у гру «Що у мене в кімнаті?». А чи знаєте ви, що таке меблі? Меблі – це предмети, виготовлені в основному з дерева або з пластмаси. Меблі можуть бути обтягнуті шкірою, а також тканиною. За меблями потрібно доглядати. А хто знає, як треба доглядати? Пропоную вам переглянути картинки та назвати, що знаходиться в кожній кімнаті. Назвіть меблі, які знаходяться у вашій кімнаті. Де роблять меблі? Для чого потрібне ліжко? Для чого потрібен стілець? Для чого потрібна шафа? А який буває диван? А яким буває стілець? А якою буває шафа? Так, у кожній кімнаті є свої меблі. Назвіть, які є кімнати. Що знаходиться у ванній кімнаті? Які меблі знаходяться в кухні? Молодці, ви дуже гарно справилися з завданням. Тож наша гра підійшла к кінцю.